Привіт, мої маленькі! Відгадайте, будь ласка, загадочку. Крутиться постійно ця планета дивна. Більша частина її водою покрита. Флора і фауна на ній процвітає. Кожен на світі її назву знає. Так, вірно, дітки, це планета Земля. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже важливе свято. Це День, Всесвітній день Землі. Цей день відзначають щороку двадцять другого квітня. І він має на меті нагадати нам про те, як важливо дбати про нашу планету. А скажіть, мої любі, а що таке Земля? Вірно, Земля – це наш дім. І ми повинні дбати про неї так, щоб вона залишалася здоровою, красивою. Адже тільки здорова земля може дати нам здорове повітря, чисту воду та смачні продукти. Колись дуже давно, ще до того, як людина винайшла лампочку та автомобіль, земля була дуже квітучою та чистою. У річках та озерах, морях та океанах жило дуже багато різної риби. У небо піднімалися не літаки, а великі і маленькі птахи, а ліси, поля та луки населяли різні звірятка та комашки. Та от біда! З кожним винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Ось іде людина з дитиною полем. Травичку зірвали з коренем, пляшку з-під води викинули прямо по блакитних волошках до мишиної нірки. Так і закрили вихід. Ні мишці не пробратися, ні мишенятам вибратися. Ідуть лісом далі. Крихітні паростки дуба затоптали. Не помітили гніздечка перепілки, всі яєчка потоптали у травичці. Далі через річку шлях їх пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакетик з-під печива у воду.
Він упав на рибку, а рибці все більше і більше стало хужче дихати. Дітки, подивіться, людина навіть не помічає, як вона засмічує планету нашу. Ось послухайте казку, як звірята хотіли спасти нашу планету під назвою Земля.
Одного разу зібралися всі земні мешканці на нараду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець на землі? Сова перша взяла слово. Ліс вирубують, у полі квіти і трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі і шукати. Потрібно щось робити. Черепашка, що сиділа на листку латаття, запропонувала. Може, листа напишемо? Давайте, давайте, почулося звідусіль, і почали вони писати листа до людини. Найважливіша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. Дивіться, дивіться, мамо, татусю, нам лист, зраділа дитина. Мені ніколи, відмахнулася мама і пішла на роботу. Ой, я теж вже запізнююся, сказав тато. Залишилась дитина сама, розглядає конверт, а там жодного слова не написано. Така цікавість взяла, що не втрималась дитина. А всередині написано: Дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе з тобою поруч на землі, і за тих пишемо, що розказати не можуть. Давно так повелося, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати. Ти вирубуєш ліси, залишаючи гори і пустелі. Гори можуть осунутися, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під сонячними променями перетвориться в пустелю. Зрубав дерево – посади два. І повітря, котрим ти дихаєш, стане чистішим.
Ти помітив, які стали брудні річки та озера, і води стало набагато менше. Скільки риби гине там? Що ти питимеш років через двадцять чи п'ятдесят? А скільки ви розносите сміття, скоро зовсім чистого місця не залишиться. Папір переробити легше, ніж зробити новий, та й дерева рубати не доведеться. Старий ніж можна не залишати у полі після пікніка, а дозволити йому стати чимось ще, може, крихітною кофейною ложечкою. Ти помітив, скільки довкола скла? Воно ж теж переробляється. І нехай мамина улюблена ваза розбилася, завтра чи післязавтра вона може стати гарною склянкою чи салатницею. Дитина втомилась читати, але прочитане геть змінило її. До дитячого садочку замість автобуса можна пройтись і пішки чи проїхатись велосипедом. А по дорозі є баки для макулатури, для пластика та скла. Минуло кілька днів. Зміни у дитині замітили навіть батьки. А згодом і змінилися самі. Пам'ятай, земля – наш дім. Чисто має бути в нім.
Ось така сумна казочка, малята. А скажіть мені, будь ласка, що ми можемо зробити, щоб е, оберег... зберегти нашу планету? Ви поки подумайте, а я вам зараз дам декілька порад.
Викидайте сміття в кошики, а не на землю. Зберігайте воду, не відкривайте кран, коли ви нею не користуєтесь. Користуйтеся екологічно чистими продуктами, наприклад, бавовняними пакетами замість пластикових. Відключайте електроприлади, якщо ви не користуєтесь ними.
Любі мої, зверніть увагу на те, що це я дала тільки декілька прикладів того, як ми можемо зробити, щоб допомогти нашій планеті. І запам'ятайте, що кожен із нас може зробити свій внесок у збереження Землі. Почніть із себе.
А тепер я кажу дякую за увагу і святкуйте Всесвітній день Землі з повагою і любов'ю до нашої планети.